Оскільки весна вже сміливо крокує по землі, пробуджуючи все навколо, дерева від зимового сну, землю, яка дарує нам зелену травичку, перші весняні квіти, птахів повертає з теплих країв, комах, які поступово вилізають із своїх схованок, а також лісових звірів, які прокидаються від зимового сну. А ось і ведмедик. Його вважають найбільшим соньком, який поспішає свою барлогу з настанням перших морозів з кінця листопада, і спить він аж до квітня місяця. А відбувається все, тому що ведмеді не роблять запасів на зиму, як, наприклад, білка. Ведмеді в основному вживають рослинну їжу, їдять різні фрукти, ягоди, жолуді, горіхи, кедрові шишки. На протязі літа ведмідь добре наїдається, тим самим накопичуючи жир. Саме жир є головним джерелом енергії для ведмедя. Він, повільно спалюючись під час сну, дозволяє дожити йому до весни. На протязі літа прошарок жиру у ведмедя наростає до п'ятнадцяти сантиметрів. Кожен день він вживає двадцять тисяч калорій. Для нас, для людей, це означало б, що ми повинні би були снідати, обідати і вечеряти по десять разів на добу. Сплячка ведмедя не схожа на звичайний сон. Температура його тіла знижується, дихання уповільнюється, а серце ледве б'ється. А перед тим, як лягати спати у барліг, ведмідь старанно намагається заплутати сліди, петляє лісом, навіть іде задом наперед. Взимку ведмідь легко засинає, але так само легко він може і прокинутися. Якщо його потривожити, тоді він може бути дуже роздратованим і небезпечним. Врятуватися від такого ведмедя практично неможливо. А як ведмеді розуміють, що вже час просипатися? Це просто. Про це їм говорить підвищена температура навколишнього середовища, а також відчуття голоду. Цікаво те, що в зимову сплячку впадають лише бурий і чорний ведмідь, а от білі ведмеді на зимку не засинають.
Пропоную намалювати ведмедя.
Для цього нам буде потрібна серветочка, на якій ми працюємо, аркуш паперу, пензлик, ватна паличка, водичка і фарби коричнева, чорна та червона. Тож приступаємо до роботи. Беремо пензлик, вмочуємо його у водичку.
Набираємо фарби і малюємо в нижній частині аркуша круг. Вверху ми домальовуємо ще один круг, менший за розміром. Це буде голова нашого ведмедика. Положили пензлик. А тепер вмочуємо пальчик у фарбу вказівний, домальовуємо вушка нашому ведмедику. Одне, друге, лапки нашому ведмедику. Одну лапку, другу і внизу одну, і другу. Витираємо наш пальчик. Тепер домальовуємо оченята. Для цього беремо ватну паличку, вмочуємо її у чорну фарбу і ставимо оченятка нашому ведмедику. Одне, друге, носик ставимо, перевертаємо на іншу сторону чистеньким і домальовуємо ротик.
Можна ще домалювати чорною фарбою кігті нашому ведмедику. Ось такий ведмедик вийшов у нас.